Повідомляю, що запізнення відбулося у зв'язку з навантаженням і зайнятістю головуючого судді у розгляді кримінального провадження відносно Котова Волкова попередньо призначено. Судове засідання з'явились учасники, а саме обвинувачений Систалюк, потерпілий, Бар, потерпілий Кошовенко та його представник адвокат Барнацький. В тому ж складі з тими ж учасниками судового розгляду. Так, значить, судове засідання не з'явилось і були повідомлені належним чином інші учасники, а це захисник Задніпряний, який судову повістку двадцять восьмого листопада отримав на Viber, про що є відповідна довідка в системі Д три. І прокурор. Прокурор також був повідомлений. На адресу прокуратури Печерської окружної була скерована судова повістка на електронну адресу. Оголошується клопотання прокурора Богомазова від одинадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, яке вона скерувала на месенджер секретарю, власноручно написане, за змістом якого вона просить, прошу перенести судове засідання з розгляду К П Систалюка, яке призначено десять сорок одинадцятого грудня у зв'язку з моїм перебуванням на лікарняному від сьогоднішньої дати. Причини неявки захисника обвинувачений.
Ваша честь, мій е, представник сьогодні е, надіслав клопотання на електронну адресу про перенесення справи в зв'язку з, з тим, що в нього є на цей час вона була призначена раніше друга справа в другому суді,
В якому?
в Деснянському суді міста Києва.
Не отримувала до початку розгляду я таких клопотань. Коли отримаю в реєстрі, звісно, я розпишуся з дати отримання. До початку розгляду не надходило таких клопотань. Так. У зв'язку з неявкою прокурора, захисника, як обов'язкових учасників судового розгляду, їх повторного виклику з доказами причин поважності неявки в дане судове засідання, суд, суд на місці ухвалив, в судовому засіданні оголосити перерву, ніяких інших питань ми без них вирішувати не можемо.
Ні. Я в зв'язку з не треба питання. По ка пе ка я маю право заявити клопотання щодо відсутності прокурора і захисника. Це моє право.
Що значить клопотання на судовому?
Клопотання. Значить, перше.
Я більш чим переконаний, що е, адвокат знав, коли буде судове засідання. Я з ним був тут. Я приїхав зі Львова і постійно їжджу. Я з ним був тут. На той час не було жодних засідань в нього, і якщо потім якесь засідання комусь там призначили, і він віддав прерогативу іншому, це треба провірити. Я не бачу того клопотання, я зроблю запит, подивлюсь, де він був. Але щоб не було більше таких маніпуляцій, оскільки в нас залишилось, пані суддя, залишилося три місяці, все. І я не знаю, чи ви, чи прокурор, чи вони там виконали своє завдання і вже не буде притягнути Систалюк до відповідальності. Чітко, просте, елементарне, це, простий елементарний злочин, який можна було розглянути ще в дві тисячі двадцять четвертому році, ми не розглянемо до дві тисячі двадцять шостого. В зв'язку з тим, щоб більше не було бажання в цьому заявляти, ну, скажімо, затягувати судовий процес, у мене є до суду клопотання. Так, клопотання від е, представника потерпілого Кошовенка. Е, я беру участь в даному кримінальному провадженні в статусі е, цього е, представника потерпілого Кошовенка. У судове засідання встановлено, що обвинувачений забезпечує участь свого захисника, захисника, а неявка захисника перешкоджає подальшому розгляду справи, затягує е, провадження та порушує розумні сроки, гарантовані статтею шостою Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Відповідно до статті сорок дев'ятої ка пе ка України, якщо участь захисника є обов'язковою або обвинувачений не забезпечує явку адвоката, суд зобов'язаний призначити захисника із Центру безплатної допомоги. Відповідно до статті п'ятдесят третьої ка пе ка України, суд має право призначити захисника за призначенням у разі неявки захисника за договором, якщо це не унеможливлює подальший розгляд. Стаття сім ка пе ка України, принцип забезпечення права на захист, стаття двадцять три та триста вісімнадцять ка пе ка України, суд зобов'язаний здійснювати розгляд справи у розумні строки, оскільки обвинувачений фактично зловживає процесуальними правами, це вже другий раз, не забезпечує участі адвоката та таким чином перешкоджає судовому розгляду, я вже пояснив. Я не знаю, хто за це буде нести відповідальність. Прошу суд призначити обвинуваченому захисника за призначенням адвоката безоплатної правової допомоги відповідно до статті сорок дев'ятої та статті п'ятдесят третьої К П К України. Направити відповідне доручення до регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, забезпечити участь призначеного адвокатом наступних судових засідань, щоб уникнути подальшого затягування розгляду справи. З повагою, представник Кошовенка, адвокат Барнацький.
Угу. Зрозуміло. На обговорення ставиться клопотання. А, це ви на суд скерували чи це усно ви зараз заявляєте?
Я усно, я ж не знав.
Зрозуміло. Е, усне клопотання представника Барнацького про призначення захисника з Б В П Д. Е, потерпілий Кошовенка.
Підтримує адвокат.
Підтримуєте. Обвинувачений Систалюк.
Ваша честь, це є бред. Мій, мій представник сьогодні рано зранці подав клопотання, тому ніяких причин, він з поважної причини, він, його зараз немає на засіданні. Тим більше, щоб, щоб зараз не з'явився прокурор, таким чином є всі підстави для того, щоб сьогоднішнє засідання не, не проводити, а цей бред, то просто треба відхилити.
Угу.
Ну,
Так, е, зрозуміло. Е, суд на місці ухвалив е, клопотання представника адвоката Барнацького, представника потерпілого задовольнити, призначити захисника з Б В П Д обвинуваченому Систалюку на, для здійснення захисту його е, інтересів в даному кримінальному провадженні. Е, враховуючи доводи, які навів представник, е, які я також вважаю слушними, е, відповідно, захисник Задніпряний був ще двадцять восьмого листопада повідомлений про дату і час судового розгляду повісткою, а взагалі-то з попереднього засідання це було тринадцятого листопада, коли справа знімалася зі складу, він обізнаний про дату і час розгляду. І разом з тим не скерував заздалегідь ніякої інформації по своїй неявці.
там є розписка справи.
Сьогодні лише зранку, і то на словах обвинуваченому скерував. Разом з тим, з метою уникнення будь-яких маніпуляцій і звинувачень, що я буцімто сприяю затягуванню розгляду, ні, я не сприяю, вважаю, що я готова е- завершувати розгляд, у нас залишився допит обвинуваченого, тому е- вважаю, що є необхідність е- задля уникнення в подальшому цих маніпуляцій, потім звинувачення суд в затягуванні розгляду, е- який е- Е, Я не, не затягую разом з тим, виділяю час для судових засідань при такому навантаженні, яке я вже зазначала, в десять разів перевищує будь-який місцевий суд загальної юрисдикції України. Виділяю час, призначаю засідання, не можу їх проводити, оскільки захисник віддає перевагу чомусь іншим засіданням, а не даному засіданню. Прокурор теж скеровує клопотання, ну добре, хоч скерувала. Тому е, призначити захисника з Б В П Д вважаю за доцільним е, задля забезпечення можливості руху в цьому кримінальному провадженні, дотримання розумних сроків судового розгляду. У зв'язку з чим для направлення ухвали в письмовому вигляді на Північний міжрегіональний центр Б В П Д для прибуття захисника е, за рахунок держави, для повторного виклику прокурора та захисника Задніпряного з доказами причин поважності в дане, неявки їх в дане судове засідання. Суд на місці ухвалив судовому засіданні оголосити перерву, враховуючи навантаження велике на кінець цього поточного року, призначені вже судові засідання сплановані на речі кімнати колегіальним складом великі, де особи під вартою, у мене під моїм головуванням.
Ще одне. Дякую. Ваша честь. У мене ще є клопотання по прокуратурі, тому що я, я дуже вибачаюся, я коротко.
Потім відпустка.
Подивіться сюди, прокурор втретє зриває засідання, ну за весь час. Є е, процесуальна група прокурорів. Ну не може направити, будь ласка, ні, я вас попрошу, це не складно, помічник надрукує три слова прокурору Печерського району, що у зв'язку з тим, що закінчується термін, прошу забезпечити на друге, неважно якого, але одного із процесуальних прокурорів.
Згодна, але е, при тому ж
Ну вони ще раз не прийдуть і все, а далі що я сюди буду їздити?
добре.
Я вас дуже прошу.
Скеруємо лист на прокурора не в вигляді повістки, а в виді листа для того, щоб звернути увагу прокурора на неявки прокурора в судове засідання і для сприяння дотриманню розумних сроків розгляду цього провадження.
Листа, листа.
Лист скеруємо, прокурора зобов'яжемо надати докази неявки в дане засідання, захисників виклик, ухвалу про захисника з Б В П Д направимо. У зв'язку з чим перерва на дванадцяте січня одинадцята нуль нуль. дванадцяте січня одинадцять, судове засідання оголошується закінченим.
Треба було
Цей Задністряний має сидіти в тюрмі. Його судять зараз в Солом'янському суді, його судять за справи Майдану.
зауваження зробити.
Він тоді був проходимець. В дві тисячі тринадцятому році він судив майданівців. І нині він звільнений.
Ах, скотина, ах, скотина.
Оцей адвокат. Да, він нині є в Солом'янському суді підсудний.
Так то він може сьогодні в цьому суді і цей.
А він був хто?
Прокурор.
А, прокурор?
Да.
Ну це падло прокурор.
Я нічого не поняла, в кінці прочитала суть.
Да? І антимайданівський прокурор.
Я щось написала.
Друзі, в чергове кажу, приходьте до судів. Це не тільки моя справа. Все, що пов'язано з московським патріархатом, е,
Він був про, промосковський прокурор, падло.
Він був прокурором, а тепер адвокат.
філією ер пе це. Все, що пов'язано з нашими судами, ми маємо е, інформаційно принаймні їх хвалити.
І, і судив Майдан.
З- е, зав- е, Завдяки такій громаді, ну, є, є можливість змінити позитивне рішення, законне рішення.
Один, так?
І е, я вірю, що все ж таки наші е, реформи певні відбуваються, а ми як громада цьому допоможемо.
Щось ми хочемо.
Бо в нашій країні взагалі не має існувати московського патріархату. Бо то є організоване злочинне угрупування, а не церква.
ФСБшне.
Я це стверджую і переконана.
Амінь. Тоді маємо ламати.